Україна офіційно подала запит на прискорену процедуру членства в НАТО ще у вересні 2022 року. Україна може стати членом Альянсу ще до того, як здобуде перемогу над російськими окупантами, оскільки формальне закінчення війни не є жорстокою умовою вступу України до НАТО.
Чого Україна очікує від саміту НАТО, який наступного тижня пройде у Вільнюсі? Разом з Центром стратегічних комунікацій пояснюємо. 11-12 липня у Вільнюсі триватиме саміт НАТО. Україна розраховує на позитивні для НАТО і України рішення, адже саміт – це найкраща для союзників нагода показати дієвість Альянсу. Київ погоджується, що повноправне членство в Альянсі стане можливим після виконання певних умов, але вже тепер настав час для відвертих політичних кроків. До часу приєднання до НАТО Україна потребує тимчасового формату. Це так званий Київський безпековий договір. Однак він не може замінити собою повноцінного членства України в Альянсі. Варто врахувати сумний досвід Бухарестського саміту 2008 року. Тоді Кремль розцінив пасивність Заходу як заохочення до агресії проти сусідів. Приєднання України до НАТО не загострить суперечності з Кремлем, а навпаки, вирішить їх. Росія не наважиться атакувати країну, захищену гарантіями Альянсу, і як наслідок на сході Європи настане стабільний, справедливий мир. Тимчасова окупація Росією українських територій не є причиною відмови вступу в НАТО, адже існує історичний прецедент. Федеративна Республіка Німеччина стала в 1955 році членом НАТО, при цьому ніколи не відмовляючись від прагнення об'єднання Німеччини, яке здійснилось лише у 1989-му. Україна в НАТО стане не тягарем, а суттєво посилить союзників. Альянс отримує першокласну, загартовану в боях армію на східних рубежах Європи.
На думку експерта, по-справжньому серйозною гарантією майбутньої безпеки для України може бути лише повноцінне членство в Північно-Атлантичному альянсі. При цьому відтермування рішення щодо вступу України до альянсу на підставі того, що війна з Росією формально не завершена, може спонукати РФ максимально відтягувати визнання її поразки. Від саміту НАТО у Вільнюсі не варто очікувати рішучого кроку на запрошення України до альянсу. Проте цілком можна розраховувати на те, що буде конкретизовано її шлях до членства, аналог план щодо членства, але спеціально заточений під Україну.